В Україні це називається стоп-лінія і позначає місце, де водій повинен зупинитися при наявності знака «Стоп» або при сигналі світлофора чи регулювальника, що забороняє рух. В Польщі це називається лінія безумовної зупинки «Стоп» і вказує місце обов'язкової зупинки перед знаком «Стоп» або знаками Б тридцять два. Перед світлофорами, перед пішохідними переходами, перед місцями для проїзду велосипедистів малюється лінія умовної зупинки у вигляді прямокутників. Тобто ви побачите переривчасту стоп-лінію. Також ви її побачите перед трамвайною зупинкою без острівця, перед залізничним або трамвайним переїздом і перед в'їздом на рівнозначне перехрестя. Іншими словами, перед уявною стоп-лінією ви зупиняєтесь для того, щоб надати перевагу. Якщо пішоходів нема, ви можете проїжджати не зупиняючись. Якщо зелене світло, ви проїжджаєте не зупиняючись. Якщо трамвая біля зупинки нема, ви проїжджаєте не зупиняючись.